Громадська організація «Підтримка України» спільно з Total Fit проводить благодійний захід в рамках збору на РЕБ для підрозділу ССО. Спортивні заходи проводимо без обмеження якоїсь вікової. Тут же ж про об'єднання людей, разом провести час. Зареєструватися можна в шапці профілю Total Fit Хмельницький та громадської організації «Підтримка України» в соцмережах.
Це велике вуличне тренування, це не про суперництво, не про змагання, не про турнірну таблицю, це про єдність, про нові знайомства і про активний час. Участь можуть взяти абсолютно усі, незалежно від фізичної форми. Це робота в парах, але ви можете об'єднуватись, дівчата там з дівчатами можуть в парі, хлопці з хлопцями і по-різному. Тобто тут не принципово, але класно, що вдвох ви долаєте певну дистанцію, це буде біг. І також я не буду розкривати вже секрети, але це будуть певні перешкоди, вправи, які ви маєте робити, але вони будуть доступними для усіх. Це дуже класна можливість дійсно провести якісно і круто час з корисною ціллю.